Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Друзі, щосереди ми готуємо рецепти за рецептами так, для найменших дітей наших. І, звичайно, щоб нагодувати чимось корисним, для батьків це завжди такий виклик і челендж, тому що як заохотити дитину з'їсти овочі корисні замість там картоплі фрі чи нагетсів, це завжди треба йти на якісь хитрощі, на креатив. І тому сьогодні ми овочі корисні замаскуємо під котлети. І для подачі буде у нас дитячий кетчуп. Друзі, сьогодні готуємо овочеві котлети. І наш постійний партнер показу – це королівський смак, якість королівська, а ціна народна. Друзі, отже, для овочевих котлет нам знадобляться морква, картопля, цвітна капуста, твердий сир, яйце, панірувальні сухарі, оливкова олія і, звичайно, дитячий кетчуп для подачі. Зараз ви бачите на своїх екранах. Морква одна штука, картопля одна штука, цвітна капуста 400 грамів, твердий сир 100 грамів, яйце одна штука, оливкова олія, там 2 столових ложки і панірувальні сухарі, там 4 столових ложки, але скільки забере. Отже, овочі ми Я вже сказала.
А хто у нас партнер, пам'ятаєш? Сказала, да.
Так, звичайно.
Ой, класно. Я забувся, бо я не на своєму місці.
<laughs> Ти мені сьогодні будеш допомагати, Руслан буде пізніше тестувати на собі лайфхак. Друзі, овочі ми заздалегідь вже всі відварили, подрібнили. І зараз я їх потовчу. А блендером я користуватися зараз не буду, тому що буде дуже однорідна маса і буде текти фарш. Тож радять все ж таки овочі потовкни. Що я зараз і буду робити? Руслана, тобі я поки що пропоную показати лайфхак, перевірити його.
Ти про капусту. Я вже бачу, що вона не дивиться, ця цвітна капуста.
Я про цвітну капусту, та товкачка.
Друзі, я її, до речі, так полюбив. Ну, можливо, через те, що не через вік, а тому що коли ми ростемо, розвиваємось, у нас змінюються відчуття смакові, і рецептори по-іншому сприймають те, що ми кладемо до рота.
Угу.
Далі.
Так, безперечно.
Тому, в принципі, раніше не любив ту капусту цвітну або брокколі, а зараз полюбив. Ну і тут лайфхак. Друзі, звісно, ми не відстаємо від трендів в Тіктоці, зокрема.
Лайфхак.
І що ми там побачили? Тренд з цвітною капустою, Іван екран.
Ця топ.
Ага, бачили? Значить, харчова плівка, цвітна капуста. Ну, як я, наприклад, коли роблю капусту цвітну у фритюрі, наприклад, то ножем, поки отой це, як я це називаю, качан ти виріжеш, поки оце все розламаєш і так далі. Приходить час, а іноді час того немає, або бажання немає того робити, і хочеться, щоб швиденько, швиденько, швиденько все. І я оце ж побачив це, думаю, ну йолі-палі, чи зможе спрацювати такий лайфхак, якщо його повторити у себе на кухні? Бо ми знаємо там ці тіктоці монтажі, штучні інтелекти, ми оце начувані. Тому варто перевіряти те, що ви побачили і що вас здивувало. Так, ну от, власне, це я зробив, або харчова плівка, або, що ми робимо? Просто пакет. І що ми там робили? Просто побили. Я вже колись свого часу з кавуном ледь, ледь впорався на нашій кухні, а тепер з капустою. Ух, я тобі скажу, що треба докласти зусиль.
О, прям так треба? Ой.
Диви.
Ого, <laughs> це буде як з цим, з кавуном у тебе.
Де? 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 Але працює, диви. Ого, друзі! Ну, чоловіча трошки робота є, хоча і жінки вміють у нас сьогодні також, знаєте, набратися трошки тої самої сили і то його, то його, то його.
Угу.
Так, ну диви, ну Люсь, ну <laughs> я скажу тобі, це ж кілька секунд, на тобі, і вся капуста у нас розійшлася на суцвіття.
Угу. Спрацювало? Клас.
Тим більше того ж на такі суцвіття, як ми нарізаємо, далі фритюр в салатку, де хочеш. Все, Люсі, я пішов, прибирай.
Слухай, ти знаєш, я тобі скажу, що ти трохи доклав зусиль.
<laughs> Ну, то таке буде.
І я дуже люблю, знаєш, коли на новій кухні ти новими гаджетами, не тими, які в тебе на кухні користуєшся.
Ну, що у тебе поки?
От перша товкачка мені не дуже сподобалася, тому що дуже важко, треба так багато було зусиль докладати для того, щоб перетовкти, в принципі, добре зварені овочі, а вже традиційна така товкачка, яка, приміром, у мене вдома, вона добре спрацювала, і ми перетовкли вже ці, потовкли овочі.
Ну.
Власне, і зараз ми можемо додати трішки, трішки сиру, грамів 100.
Ну. Ти собі поїсти.
Давай, погризи.
Угу.
Далі трішки олії, ну, можна 1 столову ложку олії.
Так.
Так, є. Далі. Далі панірувальні сухарі. Ми їх не будемо потім обгортати, а додамо всередину.
Угу.
Ну, ложки давайте 4. Спробуємо, подивимося, скільки забере.
Опа. Але борошно не даєш, да?
3, 4. Ні-ні, борошна немає, панірувальні сухарі.
Угу.
І І трішки солі, дрібку солі.
А яйця коли?
Яйця зараз так само. Яйце обов'язково.
А, до речі, ти розбивай яйця. Сьогодні ми горішками б'ємося, капусту товчемо, теж б'ємо капусту, друзі. Рекомендаціон. Якщо ви побили капусту на такі невеличкі суцвіття, воно як насіннячко перед якими кіношкою сидите і лузаєте, лупаєте, лупаєте в себе. Трошки покрапайте лимонним соком, я вам кажу, смакотінь. Більше того, користі отак от. А вітаміну С в капусті цвітній ще більше, ніж в лимоні, щоб ви розуміли.
Угу.
О?
Так, дивися, поки ти хрумкаєш, дивіться, я вже додала до потовчених овочів, як я вже сказала, твердий сир, панірувальні сухарі, столову ложку оливкової олії, одне яйце і дрібку солі.
Ага.
Цей рецепт у нас буде лише з дрібкою солі, але для того, щоб присмачити і щоб ці котлети були більш такими засмаченими і привабливими для дитини, то можна, звичайно, додати спецій. Але отут питання, а з якого віку, які саме, в якій кількості спеції можна вводити в раціон дитини?
Так.
І ми все розпитали у лікаря, це дитячий педіатр.
Угу.
І зараз Анастасія Шеловицька, давайте її послухаємо.
Давайте.
Починаючи з 6 місяців, коли вона починає знайомитись з дорослою, звичайною їжею, ми можемо потроху додавати спеції в її раціон. Важливо обирати спеції без солі в складі, якщо це дитина менше року. Гострі спеції по типу перцю і так далі бажано давати або в невеличкій зовсім кількості, або вже діткам більш старшого віку. Гарна ідея пропонувати дітям спеції, такі, які для нас, для нашого регіону можуть бути більш звичними. Це можуть бути в тому числі і різноманітні інші спеції, типу куркума або кориця. Сіль в раціон дитини варто вводити після року, тобто коли ми прямо беремо і солимо страву.
Знаю я. Ой, я тут намагалася швиденько це, знаєш, прибрати те, що ти тут надробив.
А? Вони, правда, непогані. До речі, от ми сьогодні... Одна з тем сьогоднішнього рецепту – це як замаскувати такі інгредієнти, які не люблять ваші діти. Бо щосереди ж ми для дітей робимо страви. Ти малому своєму маскуєш які страви? Він поки не дивиться телевізор, я точно знає Тараса, да? Вуха закрий. А що він не любить, що ти маскуєш, а він їсить?
Ну, дивися, він не любить чомусь от сирі запечені овочі, ну, в принципі, в супах так само варені. Ну, я б не сказала, що я маю проблеми у нього з овочами, овочі він любить, але я йому додаю, звичайно, різних прянощів і різні трави. Ну, я постійно додаю багато трав у страви.
Що маскує те, що він не любить, да? Ну, маскує ароматом, смаком.
Ну, і я так само.
Да?
Так, так, безперечно.
Угу.
От спеції мене рятують.
Дивіться, які філігранні у Людмили виходять котлетки.
Так.
По-перше, зазначимо, що, друзі, ніякого борошна. Це все клітковина суцільна.
Так, це важливо. Можна, звичайно, хтось каже, можна обкатати панірувальними сухарями.
Не радила б, особливо для маленьких дітей. О, до речі, важливий момент маємо зафіксувати, що маленьким дітям до року сіль ми не додаємо в раціон. Це важливо ще раз проговорити, тому що нирки сіль не перетравлюють, а от, приміром, зі спецій можна додавати вже такі трави, як кріп з 6 місяців.
Коли при кормі, да?
Ну, далі можна формувати вже багато котлет, ну, ще я тут доформую, але я нагадаю, що оці котлети будуть смачними вже з такою хрусткою скоринкою. Так, зараз їх покладу, давай вже покладу їх в піч.
Та вже в піч. Давай.
180 градусів, 25 хвилин і буде смакота. Що з цього вийшло, поки ці будуть запікатися, що з цього вийшло.
Зауважимо, друзі, ніякого жиру, ніякого фритюру, ніякої олії, засмаженості якоїсь там, що тече після цього.
Так.
Все, от як створила руками Людмила, так воно і запеклося. І ось подивіться, що у нас в результаті вийшло.
Так, ну все було б набагато охайніше, якби тут ми не експериментували з лайфхаками, але
Нічого страшного. Ну, у нас як вдома, ми ж обмежені в ефірі, у нас немає монтажу. У нас все як у людей.
так. Ну і звичайно, що такі хрумкі і смачні котлети, ми зараз їх перевіримо овочеві.
Не закривай.
Обов'язково дуже важливо подавати з чим правильно, з дитячим кетчупом.
Так, о, так.
Це буде дуже-дуже смачно. От, і він має виразний томатний смак, такі солодкаві ноти, що ідеально відповідає вподобанням маленьких гурманів.
Вичавлю, вичавлю, молодець. О,
Також він повністю натуральний і збалансований, тому кетчуп можна додавати діткам вже від 3 років.
так.
Ну, а зараз, Руслан, давай.
Що, я як піддослідний? З задоволенням.
Ну, давай і я, і ти. Давай спробуємо.
Давай. Ну, дивіться, клітковина,
Красиво, красиво.
яскраві кольори. Взимку зараз мінус 10, мінус 7, мінус 5, я хочу такої гарячості, гарячості візуальної, гарячості всередині, а ще й користі, друзі.
Так, а ну, давай.
Це Люся, кухня твоя. Як це смачно, як це ніжно, як це корисно. Спробуйте, не пошкодуєте до столу.
Цікаво, смачно.
Молодчинка. Вау!